Пане Ярослав, привіт! Розкажи цікавий факт про себе.
Привіт, я викладач математики в школі МрійДій, викладаю в старшій і середній школі. Щодо цікавих фактів, трішки складніше. Зупини, коли буде цікаво.
Домовились.
2 місяці тому перехворів вітрянкою.
Давай ще.
В шкільні роки займався армреслінгом. Мав можливість стати за один стіл з чемпіоном України на той момент. І в своєму рідному місті Шостка під час чемпіонату зайняв 4-те місце. За 3 останні роки зміг засвоїти гру в шахи на рівні 3-го розряду самостійно. Можливо, навіть другого, але ще не підтвердив. Ну і останнє, на уроках, якщо діти гарно засвоїли розділ, дозволяю їм пограти в ігри. Навіть на телефоні. Але, звичайно, математичні.
Чому твій предмет важливий для учнів у школі?
Перше банальне, всі предмети важливі, однак не всіх НМТ є обов'язковим. З математики вона є обов'язковим. Друге, математика – один з найкращих предметів для розвитку ментальних здібностей. Тут статистика на стороні математики, як не дивно. Багаті успішні люди здебільшого знають цей предмет добре. Якщо дивитися на список найуспішніших і найбагатших людей у світі за версією журналу Bloomberg, перший у нас Бернар Арно, це власник бренду Louis Vuitton, він закінчив політехнічну школу. Джозеф Безос – спеціаліст в сфері інформатики і має степінь в електроінженерії. Ілон Маск, SpaceX, винахідник, інженер. Марк Цукерберг, власник Мета, програміст. Білл Гейтс, засновник Microsoft, програміст. Ларі Пейдж, програміст, один з засновників Google. Сергій Брін, також програміст і засновник Google. І решта в цьому списку також дотичні до математики. Я не стверджую, що в цих людей це єдиний хист чи талант. Однак статистично виходить, що успішні і багаті люди так чи інакше знають цей предмет добре, ну хоча б на шкільному рівні.
Яким буде твій перший урок у новому навчальному році?
Лякаючим, веселим, місцями інтригуючим. Познайомимось з новенькими дітьми, встановимо правила взаємодії на майбутній рік, порозв'язуємо логічні та математичні задачі. Також на перших уроках можна використати цифрові ресурси, наприклад, пограти на відомому ресурсі WordWall. Діти обожнюють погоню в лабіринті, окрім того, що треба буде відповідати на якісь математичні питання, паралельно доведеться тікати від монстриків в лабіринті.
Чого побажаєш учням та ученицям у новому навчальному році?
Наснаги, терпіння, легких уроків математики.